Справу слухає суддя Морозов. Відводи складу суду є?
Ні, ваша честь.
Права обов'язки відомі.
Так, ваша честь.
Заяви, клопотання до початку.
Ні, жодних. Ми там 20 серпня подавали через канцелярію документи на виконання вимог ухвали. Це все.
Так, ухвала про що?
Про надання витягу з державного реєстру та підтвердження того, що у провадженні господарських судів не розглядається справа.
Ага, да, є такі витяги, добре, дякую. Значить, давайте запишіть, будь ласка, протокол. Записав, да? Добре, значить, заяви, клопотання якісь до початку?
Ні, жодних.
Жодних. Позовні вимоги підтримуєте повністю чи частково?
Так, ваша честь, повністю, тому що ми вже в позовній заяві вирахували розмір франшизи, це 500 гривень згідно до полісу.
Так, відрахували, да?
Так, тому підтримуємо в повному обсязі, просимо стягнути 38.
А що відповідач стверджує з цього приводу?
А відповідач на зв'язок не вийшов з нами так точно.
А що це за ситуація? Розкажіть, будь ласка, що це за вирок суду? Тому що зазвичай йде постанова.
А це просто учасникам, нашому страхувальнику, так, було нанесені тілесні пошкодження середньої тяжкості.
Там якась шкода. Ой, це серйозна аварія, да?
Так, там стаття, якщо не помиляюсь, так, 286 частина 2 Кримінального кодексу. Ну, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
А скажіть, будь ласка, там не було ніяких цивільних позовів до...
Так, здається, щось було, але зараз, одну секундочку.
Ну просто як це узгодити з... Щоб ми не стягнули подвійну суму.
Так, ну, по-перше, перевіряла наша служба безпеки, а по-друге, тут у вироці зазначено, що цивільні позови потерпіли Гриньова ММ, Гриньова АВ залишити без розгляду. Тобто, ну ось, і стягнуто
А у вас немає інформації щодо цього цивільного позову?
більше жодної інформації немає.
Більше жодного.
Ну, справа не дуже свіжа, тому я думаю, що якби...
Так, а що з відповідачем? Ну я бачу, да. Що з відповідачем? Живий він, не живий? Що з ним?
А Глобус, так, він живий, це частина цієї ВІК, Vienna Insurance Group, вони, в принципі, живі всі.
А чому не ходять, невідомо, да?
Вони з нами не спілкуються, не відповідають нам на заяви.
Угу. Ну а ви до них якісь звернення щось робили, не робили?
Ми ж писали їм так, ми писали їм претензію ще в 12-му році, десь, в 13-му, 4-го.
Угу. Угу.
Так, в 2013 році писали, і більше жодних від них ніяких не було. А, ми потім ще досилали їм документи, не було вироку суду, ми його отримали і послали, щоб не було вироку.
Зрозуміло. Значить, скажіть мені, будь ласка, значить, по звіту у нас 57 369,76, правильно я розумію?
Так. Так.
Виплата 38 859,76, правильно розумію?
Так. Це так.
А чому різниця?
Я точно, ну, не дуже на технічних цих, там вираховується якась різниця між...
Коефіцієнт зносу?
Ні, тут не знос, тут між остаточною стоїмостю, тобто залишковою вартістю пошкодженого автомобіля, який вже не підлягає ремонту, та ремонтом, якби він проводився, якби автомобіль підлягав ремонту.
Так. Так. Угу.
І там виходить, якось вони там домовляються, ну, зі страхувальником, виходить така сума. Я просто, ну...
Тобто поліс МТСБУ, відповідь надійшла до суду. Така там, де повідомляє, що на наш запит, на запит суду до МТЗУ здійснений до єдиної центральної бази, яка формується на підставі відомостей, отриманих від страхових компаній за результатами додаток. Вказаний цей поліс, тобто він є на самому ділі. Так, і давайте тоді ще що ви бажаєте тут викласти до матеріалів справи надати.
Більше нічого, ваша честь, все є в матеріалах.
Більше, тобто доказів ніяких більше, да? Ну, значить, тоді усно ваші вимоги.
Просимо стягнути зі товариства з додатковою відповідальністю страхове товариство з додатковою відповідальністю «Глобус» на користь позивача, тобто нас 38 359 гривень 76 копійок в якості виплати страхового відшкодування та сплачений судовий збір, так, у розмірі 1827 гривень.
Судовий збір. Угу. А вони взагалі, дякую, зрозуміло, тобто вони взагалі ніяких спроб з приводу виплати чи ще-небудь не здійснювали нічого.
Нічого. Ну вони взагалі погано платять по регресам.
І на контакт теж не йдуть, я так розумію. Ясно. Ну, матеріалів для винесення рішення достатньо, тому суд удаляється до нарадчої кімнати. За позовом Приватного акціонерного товариства «Страхова компанія ПЗУ Україна» до товариства з додатковою відповідальністю «Інтерриск Україна» до страхового товариства, я вибачаюся ще раз, За позовом приватного акціонерного товариства «Страхова компанія ПЗУ Україна» до товариства з обмеженою відповідальністю страхове товариство з додатковою відповідальністю «Глобус» оголошується вступна резолютивна частина в судовому засіданні за участю представника позивача, який позов задовольнити повністю, стягнути з відповідача суму в розмірі 38 359 гривень, 76 копійок, присудити судовий збір за рахунок відповідача в розмірі 1827 гривень 00 копійок. Повний текст рішення буде складено, можна отримати його за заявою до канцелярії вівторок. Порядок оскарження відомий. Відповідачу вказане рішення буде надіслано поштою. Все, дякую за увагу.